Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати досягнення кожного випускника, бо воно є не тільки символом закінчення одного етапу життя, а й святом нового початку, нових можливостей та викликів.
Хочу вам побажати, щоб ви не зупинялись на досягнутому, щоб ви завжди йшли в ногу з часом, щоб ви розвивались. Я не знаю, хто з вас буде працювати по професії, але в будь-якому випадку людина живе і протягом всього періоду вона навчається в будь-якій сфері. Хочу вам побажати, щоб ваша професія приносила вам задоволення, фінансовий здобуток. Ну і хочу вам побажати, так як ви випускники такого гарного віку, щоб ви гарно мали свою долю і професійну, і особисту. Нехай сонце світить, нехай буде перемога в нашій країні. Дякую Збройним силам України за те, що все ж таки ми змогли навчити, вдалося нам і на сьогоднішній день випуск. Хочу вам побажати здоров'я, успіхів, процвітання, кар'єрного розвитку. Не зупиняйтесь на досягнутому. В добру путь і хай щастить! Вітаю!
Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень.
Я хочу вас привітати сьогодні з сьогоднішнім днем. За цих півтора року було у нас все. І добре, і дуже добре.
Я дуже хочу вами пишатися. Я хочу ті підприємства, де ви зараз знаходитеся, щоб ви заходили, і я з гордістю казала, ви мої. Я хочу бачити вас процвітання. Я хочу бачити вас життєву силу. Я хочу вам подякувати за всі ці півтора року, що ви були біля мене. Ви були одні з найкращих. Батьки, я хочу вам вклонитися низько. Ви були більше, ніж діти зі мною. Я хочу подякувати колективу, адміністрації за те, що дали можливість вивчитися і надалі продовжувати навчатися. Я хочу подякувати Майі Олександрівні, яка дала вам науку, яка дала вам всі свої знання. Хочу пишатися вами. І ніколи не забувайте наш навчальний заклад. Добру путь вам!
Ми з вами пройшли тривалий шлях у здобутті професії. Були з вами на різних підприємствах, відпрацьовували на чайці, яку ви ніколи не забудете, тому що ви там працювали разом з нами пліч-опліч, ви нам там були не тільки учнями, а й дітьми, рідними нашими, найріднішими ви вже стали за цих 1,5 року. Хочу подякувати батькам за підтримку, за те, що ви виховали таких гарних діток. І в гарну вам путь, легкої вам життєвої дороги і гарного кар'єрного росту.
А завтра ваші шляхи розійдуться.
І, можливо, лише тоді ви по-справжньому зрозумієте, що саме викладачі та майстри виробничого навчання найбільше про вас думали, захищали і підтримували, дбали і прагнули лише найкращого.
А зараз давайте згадаємо, як все було.
Порядність, щоб у вас була завжди. Як я бачу в цьому закладі, серед вашого науково-педагогічного складу. Тетяна Миколаївна, вам низький уклін. Всегда, коли Владі казав: "Мама, там в мене щось, мама, в мене щось", я говорю: "В тебе є друга мама, Тетяна Миколаївна все порішає, все зробить". І дякую вам, пане директорка, завучка і всім вам. Я не очікувала, що такий буде у вас західний випуск. В стані війни в країні, молодці, я щось нарядно вдягнулася.
І дякую тим захисникам, на жаль, котрі положили свою душу, вічна пам'ять їм і ніколи щоб не забували. Вам легкої дороги, Бог в поміч вам, всім молоді бажаю щастя, любві, швидкої перемоги і щоб з вас ніхто, старайтеся, щоб не попав на війну. Слава Україні!
Хай повторюю слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий лютий дощ, і літи почуття поміж нас, поміж нас. Я бачу, що любов в родині живе, тому що пісня поруч, доля в нас є. Знов відпускаю всі свої почуття і розумію, як прекрасне життя, наше життя. Я знов повторюю слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, і єдине на всіх почуття поміж нас. Ну, ми бажаємо вам, щоб ваше життя було прекрасне. Бачите сьогодні сонечко, незважаючи на всі негаразди, нехай у вас завжди буде позитив. Успіх! Достаток!
Усередині і зовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.